Півонія Etched Salmon. Salmon. Давно я хотіла цю півонію саме за її колір. І дуже багато я про неї не розкажу, не розповім, адже це лише перша квітка, перше квітування в мене, проте покажу вам її колір. Прекрасний, дуже гарний, дуже камера гарно передала. Звісно, квітка довго в мене не трималася, і так, коли вона відцвітала, вона вже не була така декоративна, але від першої квітки не варто очікувати аж надто багато. Але подивіться на цей колір, це щось. Цікаво, які сорти ви ще знаєте в цій кольоровій палітрі, бо мені ну дуже сподобався. Дійсно, вживу просто прекрасний. Так як от часом вибираєш і дивишся на світлинах, ніби гарний, приїжджає, розцвітає не то. А тут ні, тут все таке як очікування, так і реальність мені ну дуже й дуже так якби <laughs> влаштували мене і сподобалось мені. Дякую вам всім, па-па.